Наше життя перетворилося на гонитву за продуктивністю, ніби єдине, що залишається робити людям, це гнатися одне за одним. Хто більше продуктивний, хто більше досягне, в твого краще буде кар'єра. Ми ніби біжимо в нескінченній гонитві, яка ніколи не закінчиться. Ми біжимо вперед заради виконання завдань, результатів та планувань, але слід розуміти, що продуктивність може бути токсичною. Саме це досить часто можна спостерігати в наш час. Продуктивність – це вміння виконувати роботу якісно та в певних часових межах. Інколи продуктивність має негативний відтінок і негативно впливає на життя. Дедлайни самі по собі є тиском на себе. Ми панікуємо, коли залишається надто мало часу до завершення завдання. Ви можете відсунути дедлайни і замість того, щоб панікувати та перебувати в стресі, виконувати завдання у своєму ритмі. Продуктивність можна поділити на токсичну та екологічну. Екологічна продуктивність пов'язана з прагненням до якості роботи, а не до її кількості. Стабільний відпочинок та сон, відсутність переробок, стабільний емоційний стан, впевненість в собі, бажання працювати не через те, що суспільство цього вимагає. Токсична продуктивність пов'язана з кількістю роботи, а не її якостю. Відсутність здорового сну та відпочинку, більший пріоритет має робота, а не відпочинок, відбуваються постійні перепади настрою, невпевненість в собі. Багато в чому токсична продуктивність – це новий термін для трудоголізму, але він дещо глибший. Цей термін – це, по суті, нездорове бажання працювати у будь-який час і за будь-яку ціну. Цей стан можна порівняти до постійного включення в роботу, навіть коли вже зовсім немає сил себе контролювати. Культ продуктивності ніби диктує нам правила ідеальності. Ідеальне планування, ідеальний день, ідеальний список завдань, ідеальні результати та взагалі ідеальне життя. Але чи існує те ідеальне життя, окрім соцмереж? Ми стали жертвами культу продуктивності. Ми відчуваємо вину за те, що інші успішніші за нас. Ми починаємо відпочивати тоді вже, коли геть немає сил. І забуваємо про те, що наше самопочуття є найважливіше, що в нас є. Ми ніби перебуваємо в нескінченній гонитві за успішним успіхом. Це такий собі день бабака, де швидше помре хом'як, ніж зламається колесо. Наше життя великою мірою визначають тренди. Тренд продуктивності, тренд усвідомленості, планування, тайм-менеджменту. Складається враження, що навіть якщо ми будемо бігти настільки швидко, наскільки можемо, ми все рівно будемо лишатися на місці, адже люди не можуть розвиватися настільки швидко, наскільки йде науковий прогрес. З тою продуктивністю взагалі можна кукухою поїхати. Життя нереально повністю систематизувати, саме тому так тяжко живеться перфекціоністам. Ех, згадую свій перфекціонізм. При тренді продуктивності всі можуть вважати себе невдахами, так як завжди знайдуться люди, які будуть успішніші, розумніші та красивіші за нас. Культ продуктивності став сучасною релігією. Складається враження, що весь сам розвиток йде заради продуктивності, заради мотивації і заради кращого життя. Це такий нібито ідеальний образ віддаленого майбутнього, яке нібито є такою амбіцією, до якої ми йдемо, як до мрії та цілі.
Радикалізм та крайності є дуже шкідливими, особливо це стосується токсичної продуктивності. Продуктивність – це інструмент, а не ціль, ранг чи статус. Нам соромно казати, що у нас є вільний час, адже здається, що кожна хвилина чи то кожна секунда має бути виконана максимально продуктивно. Кожна наша хвилина діяльності має призводити нас до ідеального результату. Саморозвиток заради саморозвитку, продуктивність заради продуктивності. А коли ж буде життя заради життя? Якщо розплановувати весь день, весь тиждень, писати списки, блокнотики, чек-листи, якщо розписувати це посекундно, то ми ніби потрапляємо на Олімп, де ми переможці і досягли ледь не всього на світі. Ех, а мене так задовбали ті мотивації, продуктивності, тайм-менеджменти, так можна і невроз вхопити. Суспільство та соцмережі ніби кажуть нам: викладайся на 200%, але викладаючись на 200%, ми згоряємо. Тому піклуйтеся про себе та пам'ятайте про емоційне вигорання. Продуктивність – це обман, який люди самі для себе придумали. Чому ми женемося за продуктивністю? Чому ми хочемо копіювати життя успішних людей та шукати так звані секрети успіху в книгах, фільмах, тренінгах? Ми хочемо бути ефективними, незважаючи на що. Нам здається, що найкраще, що можемо зробити, це бути продуктивними. Але чи дійсно це так? Ми перебуваємо в культурі суєти, і в цьому винен не тільки маркетинг. Наш час ніби став товаром, який ми обмінюємо на інший товар. В той час ми самі стаємо товаром, забуваючи про нашу людську сутність. Ми стали так званими досягаторами, які хочуть досягнути всього і зразу. Ми віримо в те, що баланс існує, хоча в наш час і стільки занять, ми настільки включені в нашу соціальну діяльність, що здається, нібито ідеальний баланс існує. Хоча слід задуматися, чи існує він насправді. Не факт, чи ти станеш мільйонером, але ти точно заробиш собі вигорання. Якщо ми будемо жонглювати своїми сферами життя у пошуках ефективності, то нам доведеться жертвувати одними сферами життя заради інших, а в пошуках балансу його не знайдемо. Бо якщо думати лише про продуктивність, тоді варто забути про золоті середини та життєвий баланс. Ех, а як ми любимо докоряти собі за нашу неефективність. Я міг би зробити більше, міг би встати раніше. Навіщо мені ці вихідні, відпустка, перерви? Однією з найважливіших причин токсичної продуктивності є соцмережі, де так багато ідеальних людей з ідеальними сім'ями, відносинами, такі красиві, такі успішні і прекрасні. Ех, якби було в житті стільки успішних людей, як ми бачимо в соцмережах. Ми хочемо більше працювати, більше заробляти, бути більш успішнішими. Токсичним стала демонстративна робота, коли поки на нас дивляться інші, ми будемо працювати рівно стільки, скільки будемо вважати за потрібне. Людина стала ніби фабрикою, для якої чим більше результатів, тим краще. Гроші заради грошей. Для людей, для яких заробіток грошей став самоціллю, здається, ніби гроші можуть вирішити всі їхні проблеми, але це не так. Не забувайте, що заробіток є лише одним із аспектів життя, і особисте життя для нас має бути важливішим, ніж робота. Тому розмежовуйте роботу та особисте життя. Досить часто люди відкладають своє життя на потім. Спочатку квартира, машина, діти, а потім вже колись заживу. Але цього потім може не настати. Проблема продуктивності полягає в тому, що ми оцінюємо себе по тому, які результати ми досягнули, ніби ми якась машина, яка оцінюється лише по досягненням та результатам. Але в гонитві за продуктивністю не забувайте про те, ким ми є. Ми є людьми, а не роботами. Життя – це не гонитва, яку потрібно виграти, тому просто живіть своє життя та будьте щасливими. Як часто ми думаємо, недостатньо багато заробляємо, недостатньо красиві, недостатньо розумні, недостатньо, недостатньо і недостатньо. На шляху до продуктивності ховається тривога, але ми можемо робити вигляд, що її не помічаємо. Ми хочемо безперервно займатися саморозвитком, ставати все нібито розвиненішим та розвиненішим. Читаємо книги, дивимося фільми, серіали, відео на ютубі, пишемо списки, чек-листи, блокноти. Ех, тільки в мене є десь штук 15 таких блокнотів. Відокремте свою особистість від роботи і не розчиняйтеся в ній, адже життя одне, і воно вартує того, щоб його прожити. Бігти від емоцій в роботу – це не вихід. Розвиток і перевантаження – це зовсім різні речі. Токсична продуктивність переслідує нас завжди, тому сховатися від неї не вийде. У нас багато ефективних застосунків, списків, чек-листів. Ми тільки й думаємо про те, як дивитися, як відомі люди радять нам лайфхаки про те, як бути продуктивним і більше встигати за день. Думаю, кожен з нас має приклади продуктивності для себе. Демонстративна продуктивність схвалюється з боку суспільства, але давайте не змагатися в тому, хто скільки годин не доспав або працював. Допомогою тайм-менеджменту ми ніби граємо в гру, що називається «Встигнути все». Інтернет повний історіями про багатих людей та їхні звички. Потрібно розуміти, що якщо це допомогло одній людині, далеко не факт, що це допоможе вам. Навіть якщо ви будете кожного дня вставати о 5 ранку та працювати понад 12 годин на день, це не означатиме, що ви станете мільйонером. Швидше ви просто станете трудоголіком та поплатитеся власним здоров'ям. У дитинстві нам казали: не стрибай вище голови, але в дорослому житті ми намагаємося стрибати вище голови заради того, щоб отримати великий результат, плутаючи власний гаманець із життєвим успіхом. Одне із правил сучасності ніби говорить нам: кожна хвилина має бути розписана і використана максимально продуктивно. А якщо цього не трапиться, ми будемо відчувати велике почуття провини та відчувати себе невдаха, принаймні гіршими, ніж всі ці люди у ваших інтернетах. Вважається, що наші життєві цілі мають бути виключно амбіційними, глобальними, такими, яких нереально досягнути. І в гонитві за цими цілями ми можемо загубити себе та власну ідентичність. Якщо ми будемо критикувати себе щоразу, коли не досягнули наші цілі, коли результат не такий, як планувалося, а успіх був далеко не таким, який ми хотіли зустріти, тоді внутрішня критика перетворюється в почуття провини, яке може настільки погіршувати наше життя та самопочуття. Блоги про продуктивність говорять нам: треба більше фігачити, Більше, дальше, сильніше. Цікавим прикладом є культура хастла, яка славить недосипання, переробки та постійну зайнятість. Іншими словами, в цій культурі цінується безперервна праця, навіть коли немає вагомих результатів. І це призводить до стресу, хвилювання та вигорання. Надмірне зациклення на продуктивності негативно впливає на наше фізичне та психологічне здоров'я, а ще має негативний вплив на наше оточення, на сім'ю, друзів, на яких в нас просто не вистачає часу. Все добре в міру. Те саме можна сказати і про продуктивність. Встановіть межі, запитайте себе, я займаюся цим завданням, тому що хочу чи змушений ним займатися. Практикуйте нічого не роблення або безцільну діяльність. Це допоможе розслабитися, відпочити та стати більш зосередженим. Я вже неоднократно у своїх відео казав, що відпочинок потрібно планувати. Перед тим, як планувати свій робочий день, спочатку заплануйте перерви та відпочинок. Продуктивне життя – це не лише робота заради роботи, це також відпочинок заради відпочинку. Зверніть увагу на ранкову втому. Якщо зранку ви прокидаєтеся втомленими, це може бути ознакою того, що ви надто багато працюєте та замало відпочиваєте. Внесіть догляд за собою у список справ. Подумайте про те, що ви отримали та що втратили від культури продуктивності. Можна хоч 100 разів вважати, що відпочинок – це марнування часу, що це слабкість і аж ніяк не необхідність. Адже нам подобається бути постійно зайнятими. Якщо у вас виникають негативні відчуття під час відпочинку, як почуття провини чи тривоги, чи не здатні зосередитися на тому, що відбувається тут і зараз, адже думки знову повертаються до роботи. Кожного дня запитуйте себе, наскільки ви задоволені власним сном та відпочинком, і це допоможе вам відслідковувати власне самопочуття та допомогти собі піклуватися про себе, адже вона нас сильно втомлює і буквально вбиває нашу увагу. Не відкладайте планування на останній момент, завжди спочатку плануйте, а потім робіть. Не відкладайте складні справи на потім. Досить часто саме з них варто починати роботу. Досить часто це можна зустріти в книгах про продуктивність, де є прямий зв'язок між роботою та їхнім результатом. Ця ідея настільки в'їлася в наше життя, то ми автоматично вважаємо, що якщо хочемо бути продуктивними, для цього слід сильно пахати. Адже якщо робота стає надто простою, отже ми щось робимо не так. Виснажлива робота може романтизуватися, але веде нас зовсім не туди, куди слід. Є міф про певний успішний розпорядок дня, який дотримуються успішні та багаті люди, і якщо ми скопіюємо собі такий же самий робочий день, тоді ми будемо не менш успішнішими. Але це не так. Є міф про певний такий магічний, успішний розпорядок дня, який призводить нас до 100% успіху. Але якщо ви слухали мене уважно, то, мабуть, вже зрозуміли, що копіювати успішний розпорядок дня далеко не найкраща ідея. Прислухайтеся до себе та до власного самопочуття і робіть висновок. Інколи, коли я відпочиваю, хочеться ніби відпочивати продуктивно, хоч як би це дивно не звучало. Хочеться бути продуктивним вчора, продуктивним сьогодні, продуктивним завтра, продуктивним завжди, навіть під час сну. Що нам дійсно приносить задоволення, з часом можемо загубитися і зрозуміти, що ми йдемо зовсім не в тому напрямку, в якому хотіли прямувати. Колись мене запитували, як я все встигаю. Ну, тобто люди, які думали, що я встигаю все. Я дивився так задумливо і казав, а я не встигаю. Так само про баланс. Мені казали, о, вочевидь, ти все встигаєш. Я просто так дивився, ні, ні. Постійний самоаналіз та думки про те, чи продуктивно я виконав те чи інше завдання, і ще постійно оцінювати те, наскільки я якісно виконую ту чи іншу роботу, навіть маловажливу, то можна просто взагалі здуріти від тих вічних сумнівів, тих вічних запитань, чи добре я виконав роботу, чи ні. Будь продуктивний і буде тобі щастя. Пам'ятайте про те, що продуктивність може бути шкідливим для вашого здоров'я, а інколи вона обов'язково буде шкідливою. Якщо займатися саморозвитком заради саморозвитку, продуктивністю заради продуктивності, можна загубитися в собі і взагалі не розуміти, як ж далі покращувати власне життя. Адже життя сучасної людини стало нібито грою. Ми хочемо отримувати все нові і нові рівні і прокачувати все нові і нові навички. Наше життя не є грою, наше життя не є чернеткою, а буквально є чистовиком, єдиним чистовиком у нашому житті. До зустрічі в наступному відео, а з вас вподобайки, підписка та коментарі.